Вони забивали тоді, коли команда найбільше цього потребувала. І ставали героями матчів, які пам'ятають роками. Їхні імена лунали по стадіонах Європи, а м'яч влітав у сітку так, ніби це було написано в сценарії перемоги. У цьому відео ти дізнаєшся про 10 українців, які залишили свій слід у Лізі чемпіонів як справжні майстри голу. Радий бачити всіх на каналі ФУТГРАМ. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами згадаємо 10 топ-бомбардирів ЛЧ з України. Але для початку підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб дивитися тільки якісні футбольні відео. І, звичайно, не забувайте про підтримку Збройних сил України. Почну я логічно з кінця, тобто з місця під номером 10. І одразу зазначу, що голи я рахував як у основній сітці турніру, так і в кваліфікації. Отже, 10 місце рейтингу найкрутіших бомбардирів ЛЧ з України посідає Сергій Ателькін, суперзірка 90-х та справжня легенда Шахтаря. Цей футболіст вважається легендою гірників не завдяки величезній кількості матчів чи кількості забитих голів. Головна цінність Ателькіна для Шахтаря – це важливість м'ячів, які він забив. Головне досягнення Ателькіна – перший в історії Шахтаря виступ у Лізі чемпіонів. В історичному дебютному матчі кваліфікації у 2000 році нападник відзначився хет-триком у ворота Левадії в домашньому матчі гірників, знявши питання про проходження до наступного раунду. А вже у третьому раунді кваліфікації Ателькін, забивши Славі в овертаймі, вивів Шахтар у перший в історії клубу груповий етап ЛЧ. Тоді гірники очікувано не вийшли у плей-офф із групи з Арсеналом, Лаціо та Спартою, але завдяки сенсаційному розгрому англійців у домашньому матчі 3-0, перший гол забив Ателькін, пройшли до Кубка УЄФА. Усього в Лізі чемпіонів Сергій Ателькін провів 13 матчів та забив 6 голів. Після завершення кар'єри гравця він став селекціонером донецького Шахтаря. Саме завдяки йому на початку нульових донеччани підписали Даріо Срну, Маріуша Левандовський та Ігора Дуляя. Гадаю, всіх цих гравців ви добре пам'ятаєте. На превеликий жаль, Ателькін після футбольної кар'єри переслідували проблеми із серцем. У 36 років він переніс перший інфаркт, а через 12 років у 20-му футболіст помер. Дев'яту сходинку рейтингу посідає Юрій Максимов. Він приєднався до «Динамо» ще до повернення Лобановського у 94-му. Проте з приходом метра Максимов не втратив позиції у клубі і до переходу у Вердер регулярно отримував ігрову практику. У Лізі чемпіонів Максимов пограв з 95 по 97 і всі свої голи забив футболці «Динамо Київ». Особливо пам'ятним є гол у ворота ПСВ. Якраз це був перший матч Лобановського в Лізі чемпіонів після повернення. Голландцям тоді міцно дісталося. У першому турі динамівці грали на виїзді проти ПСВ та винесли господарів на їхньому полі з рахунком 3-1. Перший гол у цій грі забив саме Юрій. На 33-й хвилині Калитвинцев заробив штрафний з місця правого напівфлангу. Сам його пробив, а Максимов, високо вистрибнувши, головою вбив м'яч під поперечину. Максимов, як і Ателькін, забив 6 м'ячів у Лізі чемпіонів, проте йому на це знадобилося менше матчів, а саме 12. Після завершення кар'єри гравця Юрій Васильович став тренером. Наразі не без проблем очолює полтавську Ворсклу.
А тепер переходимо до місця під номером 8. Там опинився наш козак Жуніор Мораес. У цьому рейтингу знаходяться переважно голеадори Шахтаря або Динамо. Тільки Мораес та ще дехто з цього рейтингу, не буду спойлерити, встигли пограти за обидві команди. Ну і ще одна особливість Жуніора – він українець тільки за паспортом. Проте я не бачу у цьому проблем, тому і включив його у свій рейтинг. Бразилець відзначився голом 7 разів. На це йому знадобилося 27 поєдинків. Причому 2 голи він забив у футболці киян, а 5 у футболці донеччан. Свій перший гол у Лізі чемпіонів український бразилець забив 29 вересня 15-го, вразивши ворота Маккабі з Тель-Авіву. Отримавши м'яча у центрі штрафного майданчика, Жуніор без проблем розібрався із захисником і відправив круглого у правий кут воріт. Після початку війни в Україні Жуніор вирішив повернутися до Бразилії. Там він і завершив футбольну кар'єру у 24-му. Отакі вони щирі українці. Тому паспорт, як бачите, це ще не показник. Сьому сходинку посідає Олександр Гладкий. Як і Мораес, він встиг пограти і за Шахтар, і за Динамо. Однак за останніх у Лізі чемпіонів він не відзначався. Усі 8 м'ячів Гладкий забив, захищаючи кольори Шахтаря. На це йому знадобилося 29 матчів. Лігочемпіонівський дебют для Гладкого відбувся в матчі з вірменським Пюніком у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. У двох матчах він забив 2 м'ячі, по одному в кожному поєдинку. На той момент футболісту було лише 19 років. Ну а найяскравішим перформансом Гладкого, я думаю, ви зі мною погодитеся, став дубль у ворота Барселони на Камп Ноу у восьмому році. Останнім у Лізі чемпіонів для Гладкого стало взяття воріт Мальме у 15-му. Наразі, хто не знав, Гладкий ще грає і виступає за Авангард Лозова. Цей клуб виступає у чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд. А разом із Гладким в команді ще є екс-гравець Динамо Євген Хачеріді. Ось так. Друзі, а зараз я пропоную вам трохи розслабитися та пограти у гру «Вгадай хто». Напишіть у коментарях, чиї це очі та де грає цей футболіст. Імена перших п'яти, хто відповів правильно, опиняться в моєму вітальному сторіс в Інстаграм. Тож підпишіться, щоб не пропустити, посилання в описі. Шоста сходинка у топі відходить легенді номер 20 Олегу Гусєву. 15 років своєї ігрової кар'єри Олег віддав київському «Динамо». Тому не дивно, що всі свої 9 голів у Лізі чемпіонів Гусєв забив у футболці киян. На це йому знадобилося 56 матчів. Найбільш пам'ятним, як на мене, став постріл Олега у матчі з Манчестер Сіті у 11-му. Гусєв отримав м'яч у штрафному майданчику, обіграв двох захисників і майже впритул розстріляв голкіпера. Наразі Олег працює у тренерському штабі «Динамо». Сподіваюся, гравці киян подивляться моє відео, надихнуться взяттям воріт свого тренера та у майбутньому покращать свої виступи у Лізі чемпіонів. П'яте місце рейтингу посідає Артем Мілевський, ну куди ж без нього. До Мілі можна ставитися по-різному, однак певний час саме він був головною потужністю київського «Динамо» в атаці. Будучи гравцем киян, він забив свої 9 м'ячів, хоча встиг пограти у Лізі чемпіонів із «Динамо Брест». Свій дебютний гол Артем забив не аби кому, а самому Реалу. У вересні 6-го року він вийшов у стартовому складі на дуель з Галактікос. Ліга чемпіонів сезону 6-7 виявилася абсолютно провальною для білосиніх.
Лише дві нічиї при чотирьох поразках. Найбільш болісною невдачею виявилася якраз вереснева гра з Реалом на Сантьяго Бернабеу 1-5. На перерву «Динамо» пішло за рахунку 0-3. Однак друга хвилина другого тайму подарувала українській команді такий, знаєте, промінчик надії. Мілевський вдало зіграв на добиванні і відзначився дебютним голом у Єврокубках. Серпень 2008-го назавжди війшов в нашу історію пліч-опліч з голом Шевченка Філімонова у Лужниках. «Динамо» двічі зім'яло московський «Спартак» з ідентичним рахунком 4-1, а Мілевський став одним з головних катів російської команди. Спочатку Артем оформив дубль у Москві, а потім повторив це у Києві і додав у колекцію гольовий пас на Ісмаеля Бангура. Коли Мілевському дякують за роки, проведені у «Динамо», то обов'язково згадують ці два матчі. Четверте місце рейтингу посідає Андрій Ярмоленко. Якщо окремо брати головний клубний турнір, то у ньому кар'єру Андрія навряд можна назвати, знаєте, блискучою порівняно з, наприклад, з міжнародними змаганнями. Проте свій слід він все ж таки залишив. У Лізі чемпіонів Андрій Ярмоленко провів 48 матчів та відзначився 10 разів. 9 разів як гравець «Динамо», один раз як футболіст Борусії. Тоді від українця постраждав Тоттенгем. І було це у матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів сезону 17-18. Цікаво, а є серед моїх глядачів ті, хто пам'ятає перший гол Ярмоли у Лізі чемпіонів? Якщо так, швиденько пишіть у коментарях. Що стосується сьогодення Андрія, то він все ще грає за «Динамо» і все ще забиває. Не знаю, що вони робитимуть без нього. Лідера в киян зараз, окрім Ярмоли, ну взагалі не видно на горизонті. Якщо у «Динамо» були Шевченко та Ребров, то у «Шахтарі» головними символами 90-х стали Андрій Воробей та Геннадій Зубов. Перший з них і посів третє місце рейтингу. Свій дебютний гол він забив естонській Левадії. Так-так, у тому ж протистоянні, що і Сергій Ателькін. Однак відзначився він хет-триком у виїзному поєдинку, а не домашньому, як Ателькін. Легендарний форвард «Шахтаря» левову частку своїх голів забив у кваліфікації – 7. Проте позначку у сумарних 10 м'ячів Воробей досяг лише за 33 поєдинки. Ударна сила гірників має в активі, окрім хет-трику поєдинку з Левадією, по два голи у зустрічах з Арсеналом та Брюге. Другу сходинку рейтингу забирає нинішній тренер збірної Сергій Ребров. Переможний гол «Спартаку» 94-го, серія з 5 гольових матчів поспіль, зокрема 2 з Барселоною, а також результативні удари у битвах з Баварією, Реалом, Ювентусом та Арсеналом, а також покер у кваліфікації, нехай скромному Барі Таун. Все це видатна кар'єра Сергія Реброва у Лізі чемпіонів. Загалом в турнірі він провів 68 матчів і при цьому забив 31 гол у престижному європейському турнірі. Як гадаєте, хтось з молодих українських футболістів зможе його обігнати? Щось мені в це не віриться. Від початку цього відео я впевнений, ні у кого не було сумнівів, що золото топу дістанеться Андрієві Шевченко. Він єдиний з-поміж учасників цього рейтингу, хто вигравав Лігу чемпіонів та здобував золотий м'яч. І все це не просто так. Вболівальники Мілану й досі вважають Шевченка ідеалом центрфорварду. Стосовно «Динамо», у Шеви взагалі конкуренції немає. Шевченко мав чудову техніку і забивав обома ногами. На піку кар'єри у міланський період справедливо вважався одним із найкрутіших нападників Європи.
Шева входить до топу кращих бомбардирів Ліги чемпіонів як з урахуванням кваліфікації, так і без. За свою кар'єру він тричі ставав кращим бомбардиром сезону Ліги чемпіонів. Це було у 99-му, 2001 та 2006. У головному клубному турнірі Шева провів 116 поєдинків, де забив 59 м'ячів. Отже, фактично, Андрій забивав у кожному другому матчі. Перший історичний гол диявол зі сходу відвантажив ще коли був 18-річним хлопцем у своєму другому матчі в Лізі чемпіонів. Постраждала тоді Мюнхенська Баварія. А який забитий м'яч легенди українського футболу запам'ятався вам найбільше? Давайте поностальгуємо у коментарях. На цьому в мене все, але прощаюся я з вами ненадовго, адже вже зараз готую для вас новий цікавезний відос. Якщо ви раптом щось пропустили, подивіться мої інші відео. Для цього підпишіться на канал ФУТГРАМ і обирайте, що захочете. З вами був Костя Фолстен, бережіть себе та рідних. Слава Україні!